Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про ось таку книжечку, яку називається "Вартові безпеки". Ви на каналі Anya Play, тому не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайк, як завжди. Цю книжку мені дали в школі ДНС України. На цій обгорточці її намальована рука, яка держить фонарик такий, ліхтарик. І ось таке світло відбивається, і тут написано заголовок цієї книжки. В книжечці тут написано щось і є ось такі наліпки. Така пташка, галочка, усе під контролем, хочу какао і генеруй ідеї. Вартові безпеки, свічу досхочу, свічечка, ліхтарик ЮНІСЕФ, я бережу світло, обережно гаряче, жаринка і ось такий пшик. До речі, напишіть в коментарях, як оце червоний такий балончик, оцей пшик, що написано. Напишіть в коментарях, як це штучка це називається. І разом тепліше. Ось такі наліпки, і тут є вступ до цієї книжки. Привіт! У твоїх руках книжка "Пригода". З її поміччю ти дізнаєшся, що робити, коли вимкнули світло. Вона допоможе тобі подолати темряву та стати справжнім вартовим безпеки. На тебе чекають світломісії, щоб повернути в дім енергію і тепло. Виконай усі завдання. Пильно роздивляйся, запам'ятовуй, перевіряй, чи все правильно і на своїх місцях. Захопи олівці та фломастери, ножиці, клей, олівець і нумо в подорож до світла. Тобто ось такий вступ є в цій книжці. Тут є перша світломісія, цікаві факти ще є, друга світломісія, і ще факти, третя світломісія, ще факти. Це теж факти якісь є. Четверта світломісія, якийсь генератор, п'ята світломісія, шоста світломісія і сьома світломісія. Тобто усього сім світломісій. Тут розворот для вирізання. Оп, а що це тут таке? Ці сторінки дуже важливі. Відріж їх і збережи. Вони знадобляться тобі для виконання світломісій. Це для п'ятої світломісії і для шостої світломісії.
І в кінці є відповіді на світломісії, але не на всі. На першу, четверту і на п'яту тільки. Ось така ось книжечку ми з вами подивилися, яку ми будемо розбирати цілий тиждень. Тобто 7 днів. 7 днів в неділю, і ми будемо розбирати цю книжечку 7 днів. Будемо виконувати світломісії разом. Тому на цьому наш світломісії закінчилися. Я вам розповіла, що ми будемо робити. Тому ставте лайк і чекайте наших світломісій. Якщо ви поставите багато лайків, то, можливо, ми будемо іще щось робити. Ставте лайки, щоб швидше вийшли наші світломісії. Тому всім па-па!